І отримали таку можливість, отримали гроші на наступні 2 роки на протидію епідемії ВІЛ-СНІДу. Мова йде про 86 мільйонів доларів, по яким Україна, три основні реципієнти, три організації, державної, дві недержавні, підписали грант з Глобальним фондом по боротьбі з ВІЛ-СНІД, туберкульозом і малярією. Так, мова йде про можливість отримати, крім цих 86 мільйонів доларів, ще близько 220 мільйонів доларів на наступні 3 роки, на загальну суму до 301 мільйону доларів. І зараз все буде залежати від держави, від взаємодії недержавних і державних організацій в протидії епідемії ВІЛ-СНІД. Якщо зупинитися на той частині, яку буде робити наступні 2 роки всеукраїнська мережа людей, які живуть з ВІЛ-СНІДом, це мова йде про 38 мільйонів доларів. 42% з цих коштів підуть на закупівлі ліків для лікування ВІЛ-інфікованих, тест-систем для діагностики нових випадків ВІЛ-інфекції. 15% цих коштів підуть на підтримку так названих мультидисциплінарних команд. Це лікар, медсестра і соціальний працівник, які працюють безпосередньо з ВІЛ-позитивною людиною, коли вона отримує лікування. 5% коштів підуть на роботу з попередження ВІЛ-інфекції та лікування ВІЛ-позитивних в пенітенціарній системі, тобто в тюрмах. І 10% з наших коштів мережа використає на посилення системи спільнот людей, які уражені епідемією ВІЛ-СНІДу, людей, <clears throat> які мають певні проблеми.
Що здолати епідемію неможливо якоюсь однією структурою або якимось одним напрямком. Для того, щоб здолати епідемію, тут потрібні загальні зусилля. І саме це є яскравим прикладом от таких от загальних зусиль. Не балаканина, а робота, яка привела до таких речей.
І я хотів би продемонструвати вам ці угоди з усіма підписами. Це підписи української сторони, зокрема міністра охорони здоров'я України, це підписи директора програм Глобального фонду пана Марка Едінгтона, це підпис представника громадянського суспільства і, відповідно, підписи всіх основних реципієнтів. Угода Альянса та інших основних реципієнтів мережі та Основний пріоритет цього гранту все ж таки зупинення епідемії в Україні. І саме тому Глобальний фонд підтримує ці програми в більшому обсязі, профілактичні програми серед уразливих груп. Ці програми дадуть ефект для всієї країни. Ми досі наражаємось на низку проблем. Я говорю про криміналізацію споживачів ін'єкційних наркотиків, яка наразі в 100 разів жорсткіша, ніж в сусідній Російській Федерації. Я говорю про самий недовиконаний показник національної програми – це кількість пацієнтів на замісній терапії, який виконано на 47%. Я говорю про фактично нуль в бюджеті на наступний рік на профілактичні програми.
Другого шансу в країни не буде. 12-й рік повинен стати переломним. Зусилля, які напрацьовані міжнародними організаціями, громадськими організаціями, державою, вони вже дають на сьогодні свій ефект. Але ці зусилля треба примножити. Помножити на 2, а краще на 3. Фінансові вклади та саму діяльність. І тоді ми отримаємо ефект. Тоді ми отримаємо кумулятивні зусилля такі, які вже не дадуть епідемії розповсюджуватися.